Цього ж дня в навчальному центрі Військово-морських сил України військові чоловіки вітали жінок, які служать і працюють поруч з ними, допомагаючи представникам сильної статі в нелегкій флотській службі.
В навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України напередодні Міжнародного жіночого дня святковий концерт. Цього дня тут вітають дам, які розділяють разом із чоловіками всі складності військової служби, працюють поруч в одній військовій частині, допомагаючи та даючи наснагу представникам сильної статі.
В навчальному центрі сьогодні проводяться урочисті заходи з нагоди привітання військовослужбовців жінок з Міжнародним жіночим днем, також службовців. З цієї нагоди у нас виданий наказ командира частини для заохочення жінок військовослужбовців, та також разом з робітниками 28-го гарнізонного будинку офіцера організований концерт святковий для поздоровлення всіх жінок військовослужбовців. З нагоди також, користуючись можливістю, хочеться привітати всіх жінок з Міжнародним жіночим днем, побажати здоров'я, успіхів сімейного благополуччя. Ми, офіцери військово-морських сил Збройних сил України, будемо з своєї сторони якомога найкраще виконувати ваші побажання і забезпечувати мирне небо, море і безпеку нашої держави.
Святковий концерт для жінок навчального центру організували учні загальноосвітньої школи номер 57, шоу-група «Сюрприз», що приїхали цього дня до військової частини, та найбільше аплодисментів викликав виступ володара гран-прі конкурсу ВМС «Має таланти 2012» матроса Юрія Маленка.
Я на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Уквітчані жінки навчального центру з вдячністю приймали привітання.
Я хочу привітати всіх жінок з 8 березня, побажати їм щастя, здоров'я і успіхів у житті. Хочу передати, щоб вони за нас не хвилювалися, і побажати їм міцного здоров'я, і ми за них дуже хвилюємося і любимо.